Ну, нарешті прийшов. Я тебе вже чекаю.
Доброго дня. А де Оленка?
Вдома. Я їй не сказав, що ти приїдеш. Хочу розібратися, що між вами відбувається. Олена мовчить, то, може, ти мені, як мужик мужику.
Я вже казав, при всій повазі до вас, але ми самі розберемося. Дякую, що подзвонили. А тепер покличте мою дівчину.
Вона передусім моя донька. І сама буде вирішувати, говорити з тобою чи ні. Ліз, попроси, щоб Оленка спустилася. Трохи прогуляємося. Я біля під'їзду. То, може, поясниш мені, що між вами сталося? Вона плаче цілими днями. Мовчиш? Ну, добре. Зараз все дізнаємося.
Що він тут робить?
Донь, я ж відчуваю, що ти через нього весь час плачеш. Він тебе образив. Ну, давайте поговоримо, розберемося.
Це наша справа, не лізь, дістали.
Оленко!
Я сам її наздожену.